Вітання всім! З вами Наталя, ви на каналі Англія моїми очима. Якщо хтось мене вже призабув, я рекомендую подивитися вам декілька наших відео зі своєю донечкою, в яких ми розповідали про середню освіту в Англії, про те, як можна влаштуватися на роботу в шістнадцять років, а також у мене є декілька відео про ем, ферми англійські, як влаштуватися на них. Сьогодні я не матиму такої якоїсь однієї теми, я спробую відповісти на всі ваші запитання, які я отримала в приват. І ще раз хочу всім подякувати за кожне ваше запитання, за відгук, за просто теплі і щирі слова. Я вам дуже вдячна. Якщо чесно, я не сподівалася, що ці мої невеличкі відео від серця отримують ось такий зворотній зв'язок, який я отримала. Я навіть зустрічалася з деякими людьми, які переглядали наші відео. Величезне, величезне спасибі. Звичайно, я не можу оминути і сказати слава Україні, слава Збройним силам України і слава нашому місту-герою Херсон. А тепер почну із ваших запитань, які я десь там пам'ятаю. А я народилася і прожила на сьогодні більшу частину свого життя у Києві. А, працювала я там на українському радіо, на Хрещатику двадцять шість. А у Києві на сьогодні залишаються мої батьки, мої родичі, моя троюрідна сестричка, яка є моїм, мабуть, найкращим критиком. Вона працює на телебаченні. Там же у Києві залишається моє серце, мої друзі, моя найкраща подруга. А у Києві частина мого життя. З Києва я виїхала з дитиною, якій було на той час п'ять з половиною рочків, до Англії, вийшовши заміж за англійця. А можу вам сказати щиро, дорога оця упродовж десяти років у мене була якось ем, не дуже рівною і гладкою. Наприклад, мені перші роки давалися дуже і дуже важко. Це я хочу дати е, поради і підтримати тих, хто зараз у зв'язку з війною в Україні перебуває в Англії. Не може такого бути, що все за місяць, за два, за три ви зрозуміли, все добре, або ви сердитесь, що ви нічого не розумієте. Такого не буває. Все в цьому житті, навіть і якась робота, якісь перші кроки, у всьому вони не можуть бути на наступний же день е, приносити свої плоди. Так і тут, не переживайте. Хто прийняв рішення залишатися в Англії, залишайтеся і робіть свою справу. У вас все обов'язково, обов'язково вийде. Адже у людей, у яких є бажання, виходить все на світі. А, звичайно, хочеться якихось отримувати порад. Я ділюся з усіма, хто є навколо мене, ділюся тим, що я знаю. Це не означає, що за десять років, проживши в Англії, я повинна знати все. Цього, на жаль, немає. Я тільки можу із свого власного досвіду казати: ось так, це, ось те, це, ось те, це купи. Ось англійці е, люблять це. І зараз, звичайно, найбільше запитань е, стосується про е, різдвяні подарунки своїм спонсорам, або там на роботу люди пішли, або друзям дітки хочуть подарувати. А повірте мені, ось у цьому сенсі, мені здається, дуже легко. Найголовніше – це має бути листівка. Це найголовніше. І, до речі, їх можна вже надсилати з першого грудня. Я свої отримую у першому тижні грудня, якщо не раніше. Зараз, якщо ви заходите в будь-який магазин, да, там є такі коробочки цукерок. Будь ласка, даруйте їх з задоволенням. Взагалі для мене Новий рік в Англії – це просто якесь об'їдання шоколадом. А можна, просто можна дарувати все. Звичайно, бажано, щоб людина потім вас згадувала з цим подарунком. Не так добре я подарую. Шоколадки зараз будуть з іменами, новорічні прикраси йдуть з іменами. Можна замовити чашечки. От, наприклад, моя подруга моїй дитині минулого року, вона англійка, подарувала чашечку Emma Bridgewater, англійський бренд, і написала її ім'я. Можете зробити так.
Мені взагалі здається, от з приводу Різдва тут проблем немає. І ще дарують тут подарунки не тільки які стосуються Різдва. Це може бути якісь квитки на літній період. Це все, що упродовж року можна використати, цей подарунок, він іде. Не треба його а, приурочувати, так би мовити, до Нового року. Обов'язково любий подаруночок повинен бути гарно обгорнутий бумагою і підписаний для кого це. Тому що це ціла традиція – сідати під ялиночкою в кімнаті і відкривати кожен подарунок. Так що, будь ласка, не забудьте це. Мені здається, діткам проблем немає. Носочки завжди можна подарувати там хлопцям, чоловікам. Зараз ви знайдете дуже багато вже готових подарунків. Креми для рук. Чому ні? У мене дитина завжди кидає в свій там пінал і має цей а, крем для рук, потім його використовує, бо не вскрізь водичка добра, там десь суха, і можуть сушитися ручки. Не переживайте з цього приводу. Ще багато мене дівчат е, запитують, як, а ось це, а чим ти миєш голову, а те, а те. Дівчатка дорогі, ну я вибачаю, що я от, о, кажу дівчатка, бо е, найбільше це жіноча аудиторія мене дивиться. Я все пробувала, ось приходила в магазин, купувала. Я ж думала, в Англії, в Англії все має бути найкраще. Я купувала, не йшло мені, знову виливала, йшла нове, купувала, купувала, виливала. І так ось я знайшла, я приготувала. Я, до речі, зараз перебуваю у такому місці, це ресторанчик, в якому працює моя донечка. Вона ходить у коледж, обов'язково спробую зробити з нею відео, де вона розкаже про уже своє перебування у коледжі. Але в суботу і неділю вона ще працює офіціантом у ресторані. І ось я тут у неї, з її дозволу, сижу і п'ю, звичайно, найкращу каву. Я тепер повертаюся до шампуней або за доглядом для волосся. Я знайшла його, не рекламують, тому що, ви знаєте, реклама – це рушій торгівлі, а нема реклами – немає торгівлі. Тому, якщо ми платимо якісь грошики, не забувайте, в першу чергу ми платимо за рекламу, яку використали на телебачення або на радіо.
Так, я зупинилась на ось такому шампуні. Він мені подобається. А, це кондиціонер, але неважливо. Шампунь такий самий, я їх використовую. Кондиціонер, наприклад, моїй дитині не підходить, вона використовує цей шампунь, а кондиціонер інший. Користуюсь я цим шампунем, ну, десь чотири роки. Може, мені просто вже набридло пробувати, пробувати і пробувати. Я ось зупинилася на цьому, мені добре. А коштує недорого. Недорого, десь ем, ось от такий кондиціонер сім фунтів, або може шість з чимось. Я його на Амазоні або там на eBay можу. Ось я знайшла зараз шампунь такий самий, а я тільки купила такий великий літр, по-моєму, щось там було п'ять чи шість фунтів. Ось, це я м, розказала про догляд. Ще м, колись я побачила відео якесь і сказали, що оце дуже е, добра, значить, маска. Я її попробувала, вона зволожуюча, і вона мені пішла. Ось це бюджетні, просто от бюджетні такі речі, я не знаю, я реклам не бачила, але ділюсь, я сьогодні побачила, що його вже тут я використала, я дуже рада. А це те, що бюджетно, дуже бюджетно, щоб не шукати і не думати інколи. Це моя дитина мені порекомендувала, чим же підфарбовувати брови. Ось берете от такий е, чоловічу фарбу. Мабуть, я для когось і ніякі, ніякі секрети не відкрию, але для мене це були секрети. Ось, і берете, підбираєте свій колір і вперед. Коштує недорого. До речі, ще я хотіла зупинитися на а, для ніг, для п'яточок крем. Це теж моя знахідка. Я купую цей крем тільки на Амазоні. Я не знаю, може ви десь його знайдете, а може він комусь і не потрібен. Але ще раз кажу, мій власний досвід, яким ділюсь. Ось такий кремчик це. Раптом комусь треба, лікує ваші п'яточки дуже і дуже добре. Ну і остання моя знахідка, це, як сказала моя дитина, вона сказала: добре, молодець, мам, хороша, значить, маскара, туш для вій. Раніше ми користувалися Шанеллю, а тепер я зайшла в магазин, просто вона в нас закінчилася, я не купила і купила, точно пам'ятаю ціну, два вісімдесят, два фунти вісімдесят копійок. Ось купила ось таку е, маскару. Моя дитина сказала: мамочка, вона нічим не гірша. Якщо дитина одобрила, я вважаю, що я зробила непоганий вибір. Ось, і ще я хотіла показати вам, це все було бюджетне, нігтики. А тут водичка інша. У мене, наприклад, почалися величезні проблеми з нігтями, коли я сюди приїхала. Я не знаю чому. Нігті у мене почали погано себе а, почувати. Я знайшла ось такі ліки для моїх нігтиків, і я дуже і дуже рекомендую, де в нас камера. Ось так, але повинно бути два плюс. Ось такий протеїнчик для нігтиків. Дуже і дуже і дуже я вам рекомендую. Я просто трошечки розказала так, щоб не забудь, тому що буквально вчора я отримала запитання і ось е, взяла з собою, щоб розказати. І ще а, зазначу, що е, мені п'ятдесят років, я не, ніколи не приховувала свій вік, перебуваючи в Англії. І думаю, що не варто його приховувати, так що я, наприклад, маю цей досвід, який я набула до п'ятдесяти років. І якщо я приховаю якийсь рік, я приховаю свій досвід. Причин ніяких я не бачу, чому я повинна приховувати свій вік. Це мій вік, я з ним дуже добре живу. Тут плюсів стільки, що я і не чекала. Якби я знала, я б ще швидше чекала цей вік, але кожен день він прекрасний, і кожен рік твого життя він теж прекрасний. Я записала коротке відео. Якщо воно комусь підійшло, я буду дуже і дуже рада. З задоволенням поділюся іншими харчування, яке я тут, може, знаходила теж своїми методами. Я можу сказати, що англійці із своїми fish and chips щоп'ятниці або roast dinner, я ем, заздрю їхнім традиціям, так жили їхні батьки, діди, і вони так ем, дотримуються своїх традицій щодо харчування. Але вони не всім підходять. Наприклад, я е, не їм ем, ці fish and chips. <laughs> Я вибачаюся, звичайно. Але я з вами з задоволенням поділюся, що я для себе знайшла. Може, хтось поділиться зі мною, що ви знайшли такого в Англії, чого не вистачало вам, може, перед цим, що вам подобається тут, а що вам не подобається. Я би, може, інше відео навіть присвятила медицині, тому що у багатьох є питань, питання у мене питань немає. Я вважаю, що медицина тут на вищому рівні, мені добре, мені вони допомогли дуже і допомагають. Я не можу нарікати на медицину в Англії. Єдине, що прошу ваш зворотній зв'язок, а, і тоді вже я буду відходити від того, що цікаво, а що ні. Я ще раз всім дякую, хто додивився до кінця. Я вам дуже вдячна а, і сподіваюся, дуже скоро зустрінемося знову і відсвяткуємо нову перемогу наших Збройних сил. Ну, а з вами була Наталя. Почуємось!